Доброго дня, і це наш новий урок з математики 6 класу. І сьогодні ми з вами поговоримо про прямокутний паралелепіпед та куб. По-перше, про прямокутний паралелепіпед. Прямокутний паралелепіпед ви можете побачити будь-де, ну, наприклад, та ж сама коробка з картону, або, наприклад, якийсь дерев'яний брусочок, або, наприклад, якийсь сундук, там, або, наприклад, шкаф. Так, це все прямокутні паралелепіпеди. І прямокутний паралелепіпед його малюють ось таким чином. Ось так малюють прямокутний паралелепіпед. Поверхня цього паралелепіпеда, вона складається з прямокутників. Тобто ці прямокутники, вони називаються гранями прямокутного паралелепіпеда. Протилежні грані у прямокутного паралелепіпеда, вони рівні. Що я маю що значить протилежні грані? Тобто це ось ця грань, наприклад, так? І протилежна її грань — це ось ця. Так? Також давайте я позначу, буквами ось тут. Буде ОБЦД, а ось тут буде, наприклад, К, Л, М, Н. І ось ці грані АБЦД та К, Л, М, Н, їх ще називають основами прямокутного паралелепіпеда. Тобто ось це АБЦД, основа прямокутного паралелепіпеда, та К, Л, М, Н. Ось ці відрізки АК, Д, ДН, СМ, БЛ — це висоти прямокутного паралелепіпеда. Це висоти прямокутного паралелепіпеда. Так я вже сказав, ні, ще не говорив. Дивіться. У даному випадку довжини, давайте почнемо з основи прямокутного паралелепіпеда ABCD. Наприклад, ось це CD та AD. CD в нас, ну, це довжина. Це довжина. І давайте ми позначимо довжину. Довжина як А. Як А. Ось це АД, це ширина. Так, і ширину ми позначимо давайте за Б. А ось, наприклад, якусь з висот, тобто, наприклад, давайте відрізок АК, це висота, так? Висота прямокутного паралелепіпеда, ми її позначимо за С. Ми її позначимо за С.
І ось тепер, дивіться, як знайти площу поверхні прямокутного паралелепіпеда. Площа поверхні прямокутного паралелепіпеда. Ну, дивіться, площа поверхні — це сума площ всіх його граней. Дивіться, граней в нього три вида. Перша ось ця, тобто основа, далі ось ця і далі, наприклад, ось ця. Так? Наприклад, давайте ось основа ось ця. Так, це ось ця основа, тобто з сторонами АБ. Прямокутник зі сторонами АБ, тобто площа цієї основи, площа основи прямокутного паралелепіпеда — це А помножити на Б. Так? Далі, наприклад, ось ця грань зі сторонами Б та С. Да? <coughs> Зі сторонами Б та С. Тоді площа цієї грані буде Б на С. Далі, наприклад, ось ця грань, третя, ось ця грань, вона вже зі сторонами А та С, тому що, дивіться, ну, висоти у прямокутному паралелепіпеда вони рівні. Отже, ось ця грань, вона буде мати площу АС. Тоді, якщо ми складемо ці площі, ми отримаємо площу поверхні трьох його граней. Але, дивіться, скільки всього граней у прямокутному паралелепіпеда. В нього 1, 2, тобто дві основи, і ще по пари протилежних граней, тобто всього 6 в нього граней, так? Тоді, якщо це 3 грани, тоді нам потрібно помножити ще це на 2, і тоді ми знайдемо площу поверхні цього прямокутного паралелепіпеда. Тобто ось за такою формулою розраховується площа поверхні прямокутного паралелепіпеда. І також я забув нагадати те, що, ну, не нагадати, сказати, що дивіться, у даному випадку сторони граней прямокутного паралелепіпеда, ось, наприклад, сторона А, це ребро, це його ребро. Також Б, це також ребро, і сторона С, це також ребро. Ну, сторона грані С, це також ребро. Дивіться, ось це точка, наприклад, К, це вершина прямокутного паралелепіпеда. І це, що хочу сказати, щоб ви знали, що вершин у прямокутного паралелепіпеда 8, тобто 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 вершин. Ребра в нього 12, одразу ж таки скажу, ребер у прямокутного паралелепіпеда 12. А, звісно ж таки, граней в нього 6. Граней в нього 6.
Площа прямокутного паралелепіпеда розраховується ось за такою формулою. І чому саме так? Дивіться, це знаходиться з розгортки прямокутного паралелепіпеда. Тобто, дивіться, якщо ми зараз розгорнемо цей прямокутний паралелепіпед, тобто, знаєте, як представимо, що це коробка, і ми її відкриваємо, і, наприклад, питаємося її розібрати, то вона буде виглядати приблизно ось таким чином. Тобто в розібраному вигляді. Ось, ну, якось приблизно ось так вона буде виглядати. Розгортка прямокутного паралелепіпеда. Якщо ми зараз це зберемо, то ми отримаємо наш паралелепіпед. І площа поверхні паралелепіпеда дорівнює площі його розгортки. Тобто в даному випадку, наприклад, як в нас було, ось це, наприклад, у нас А, так, ось це ребро в нас А. Наприклад, ось це ребро в нас Б, так? А ось це ребро в нас С, наприклад, буде, так? Давайте отак. Ось це ребро в нас С буде. І тоді у даному випадку ось площа ось цього це АБ, також як і цього АБ. Вибачте, ні. Ось тут. Ну, зараз я можу заплутатися тут у позначенні, але тут важливо правильно позначити сторони, тому що тоді, ну, воно не буде сходитися площа. Ну, просто щоб ви розуміли, ось так виглядає розгортка. Тепер ми поговоримо про куб. Куб — це також прямокутний паралелепіпед, але в якого всі ребра рівні. В якого всі ребра рівні. Зараз я це витру і намалюю. Тобто куб, ми вже знаємо цю фігуру дуже гарно. Його малюють ось таким чином. Тобто малюють спочатку квадрат, далі малюють ось такі, ось так малюють ребришки, тобто відрізки такі проводять. І ось так їх з'єднують. І ось тут також проводять. І ось так малюють куб. Давайте я позначу ось тут А, Б, С, Д. Ну, знову ж таки, К, Л, М, Н. У даному випадку всі в нього ребра рівні, отже, всі його грані також рівні. В нього також 8 вершин, 12 ребер та 6 граней. У даному випадку в нього всі ребра рівні. Тому, якщо, наприклад, ребро АД в нас дорівнює А, і це довжина, а, наприклад, СД це ширина, але в нього всі ребра рівні, тому довжина дорівнює ширині, тобто це також А. І висота в нього, наприклад, відрізок МЦ, це також буде А. Це також буде А.
І у даному випадку, як знайти площу його поверхні? Знову ж таки, площа поверхні куба – це сума площ всіх його граней. Його грані, грані куба – це квадрати. У даному випадку, наприклад, розглянемо квадрат DCMN, тобто ось цей квадрат. Ось цей. Його сторони – це А та А. Ну і звісно ж таки, як знайти площу квадрата? Площа квадрата – це А квадрат за формулою. А скільки в нас граней у куба? Як у прямокутного паралелепіпеда граней у куба 6. І ці всі 6 граней – це квадрати. Отже, звідси ми можемо сказати, що площа поверхні куба – це 6 помножити на а квадрат. 6 помножити на а квадрат, тобто 6 площ його граней. Так? Ну, звісно ж таки, логічно. І знову ж таки, якщо ми зробимо розгортку цього куба, то це буде виглядати приблизно ось таким чином. О, так, зараз. Приблизно ось так це буде виглядати. І у даному випадку ось ці всі сторони, вони рівні. Отже, ось ця сторона, наприклад, дорівнює А. Ну і так можна рахувати тут площу. І знову ж таки, площа поверхні куба дорівнює площі поверхні його розгортки. Ну, на цьому поки що все. Дуже дякую, що дивилися. На наступному уроці ми з вами порозв'язуємо задачі за цією темою. До скоріших зустрічей, вдачі у вивченні математики.